Ця група була дуже популярною в мої часи моєї юності. Це група «Ленинград». Пам'ятаєш, на лабутенах і в якихось там штанах, чи не в штанах.
На лабутенах, на і в штанах.
І зараз вони співають зовсім інші пісні. У них абсолютно нова риторика, абсолютно пропутінська. Сам, як він, Шнур, да?
Шнур.
Шнур. Сам Шнур, він, ну, як сказати, ну, пропихає всюди Путіна, пропихає його повістку і співає от щось типу такого.
Угу.
Паники за жизнь какой уж нет. Оторвавшись от венца и блюд, плачется о судьбах в интернет, о курортах, виллах и счетах.
Я зараз поясню, про що це.
Тех, что превратили разом в пыль, не война страшит их, а тщета. И